На моєму каналі і в першу чергу виражаю велику вдячність моїм шанованим глядачам, і нехай по силі мого слова ваш вогник, який запалився у серці від моїх відео, слів, збільшується сторицею і веде вас до омріяних змін у ваших життях. В кожного вони будуть свої, і я дякую, що ділитесь вашими історіями, дякую за добрі відгуки, теплі слова, побажання, а також окрема подяка категорії тих людей, які не побоялись написати про свої власні сумніви у собі, в тому, що вони б хотіли зміни зробити в своєму житті, рухатися далі, але щось їм заважає. Чомусь вони не можуть зрушити, розуміють це і не знають, як зробити крок вперед. Тому нехай це відео буде вам в підтримку. Отже, що заважає зробити крок вперед і зрушити із закам'янілого, звиклого положення з цієї мертвої точки і перейти від простого натхнення після почутої інформації, досвіду, різних там вчень гарних до отримання власного результату, досвіду, напрацювань і спостережень. Ми на цю проблему сьогодні направимо свою увагу. Я розповідала, як це робить у відео про увагу. Тому слухайте. Ми отримали інформацію, так, ви почули там, наприклад, моє відео, або прочитали книжку, або там майстра якогось подивилися, і вам сподобалось те, що він сказав, ви відчули у серці відгук, такий собі вогник, натхнення навіть на результат. Вам хочеться діяти, вам хочеться слідувати, все виконувати, ви хочете так, як описала людина, ви хочете теж так, вам це треба, необхідно, і ви це відчули. Ось ви робите один крок, робите інший крок, третій, там, двадцять п'ятий. Результат може бути там невеличкий, там, трошки більший, іноді, здається, там, за один сантиметр ви до результату вже власного, але чомусь щось воно не зовсім то те. От, і так і з кожним кроком, з кожною спробою, ви, розуміючи, що ви не досягаєте цього всього сказаного, почутого точніше, і ви зупиняєтеся, ви не розумієте, що не так, чому так. От між почутою інформацією і власним результатом, якого ви хочете досягти, от якась невідома прірва, чогось не вистачає, якихось знань, от якогось пазлика не вистачає, і він вас зупиняє рухатись далі. І назва цьому пазлику, назва цій прірві – це блок під назвою «Неможливо». Що це значить? Це значить, що у вашій свідомості, підсвідомості звенять такі слова, що ну, насправді такого не може бути. У вас це стоїть в переконанні, яке ви не усвідомлюєте. Такого не буває. Чому? Та тому, що ви не бачили це у сусідів, там, у знайомих, у колег. Ви не чули, не бачили, не спостерігали у реальному житті таких речей. Ви тільки прочитали, почули, послухали, запалилися і почали діяти. Не отримали результату, звичайно, тому що вам цей блок заважає. І на вас напала лінь.
Ви не бажаєте працювати далі, ви не бажаєте продовжувати доводити почате до кінця. Чому? То тому що ви не бачите результату. Ну щось воно не зовсім те. Вроді й те, вроді й запалилися все, вроді й щось і робите, але щось воно не зовсім то й так. Результати ті, які є, вони насправді, ну, ви не того бажали, ви не на те розраховували, не того об'єму і, ну, цього всього ви хотіли. І це підтверджує оцей блок, що ну я ж сама собі ж знала чи знав, що таке неможливо, ну насправді. Ну ти ж бачиш, ось, і воно все підтверджується. У вас опускаються руки при перших невдачах. Після такого вогника, ви, ну, який не здійснився, ви почуваєте розчарування, ви зневірюєтеся і ви не бачите сенсу далі щось робити, працювати над собою, тому що, ну, навіщо? Мабуть, людина вас обманула, мабуть, це якась фантастика нереальна, можливо, це з метою наживи зроблено, якщо це платно, або там людина просто слави собі хоче. А якщо у людини дійсно це все вийшло, про що вона розповідає, то це, мабуть, якась особлива людина. От. На основі цього всього далі ви вже починаєте зневірюватися у невидимих енергетичних речах, явищах, що це, мабуть, не зовсім то воно і правда, тому що ви ж бачите, ви пройшли скільки всього, трудилися, старалися, а у вас не вийшло. От. І потім уже з кожним разом при почутій інформації, коли вогник оцей загорівся у серденьку вашому, ви починаєте його ігнорувати. Згасає він з часом. А навіщо? Тому що, ну, ви ж уже ж проходили, можливо, не раз шлях, і у вас, ну, не було таких бажаних результатів. Ну і все, знижається енергофон, так воно собі, рівне життя, радості немає, і потенціал знижується, тому що душа то прагне розблокуватися, зняти оці всі блоки і засвітити як сонечко, а людина не приймає такого рішення. Закон свободи волі і вибору. Тому, ну, якщо людина так вирішила свідомо, то значить так, але будуть тоді страждання, які неможливо пояснити, і ви ходите по цьому замкненому колу, почуваєте себе не зовсім таким, як ці всі вибрані люди, здавалось би, і з цього кола немає виходу, воно фатальне і замкнене. І створюється така ілюзія у свідомості, ніби світ розділений на оцих особливих людей, яким там вдалося, що в них якісь особливі привілеї, можливо, там сам творець їм спустився і показав шлях, там на блюдечку, на підносі щось їм там допомогу якусь приніс. А може, небо із зірками цьому всьому посприяло, люди народились щасливчиками, там все що завгодно. От. А от ви, ну, з вами інша справа. Ви почуваєте, ніби ви там внизу плінтусу, <laughs> мурашечка така собі невдашечка, і вам ніколи не досягти і сотого відсотку того, про що тут розповідалося, і ви вже і пробували, і все, але, ну, опустилися руки, далі не хочеться знову пробувати, ну, навіщо починати знову, знову розчаровуватися, та краще жити, як і жили, вірно? Але це все насправді не більше, ніж ілюзія.
Я в цій ілюзії теж перебувала багато років, і на сьогоднішній день я вже можу точно сказати, що це можливо зрушити з місця, але для цього людині у фізичному світі треба попрацювати, прикласти зусиль обов'язково і дати час на втілення. На те нам і дано життя. І як розірвати це фатальне коло? Я маю тут кілька своїх напрацювань, на чому основується цей фундамент, і поділюся з вами. В першу чергу це робота над знаннями. Ви повинні обов'язково знати, вивчати, шукати. У вільному доступі є зараз усе. Закони і правила, по яким живе Всесвіт, що таке кармічні закони, як вони працюють, космічні, закони енергії, властивості енергії і взагалі як функціонує Всесвіт і все, що в ньому існує. Особливу увагу приділіть невизнаним знанням, ті, що визнали там фантастичними, там псевдонауковими, а авторів віднесли там до якихось божевільних людей. І е, тут важливо дослідити і взагалі хоча б трошки поцікавитися, на чому основані ці всі дослідження, дослідити протилежності, які виникли у вашій свідомості, е, питання, можливо, спірності, спірні моменти, які виникли особисто у вас у душі, у свідомості. От над цим вам треба попрацювати, висвітлити самими для себе, пошукати, поритися, покопатися. Далі. Обов'язково в цій справі, як і у фізичному світі, треба прикладати зусилля. Приведу такий приклад із грубого фізичного життя. Щоб із кроваті потрапити в кухню, там, попити водички, наприклад, вам треба як мінімум сісти, потім встати, потім піти, за запам'ятованим маршрутом прийти в кухню, там взяти чашечку, попити водички. От, бачите, скільки дій ви зробили, щоб просто задовольнити свою спрагу. От, далі, або їжу приготувати, бо ви голодні, і ви знаєте алгоритми, як це все робити. І ви ж не сумніваєтеся, що там із сирих овочів, цих картопля, там морква, там таке все, що з них можна, якщо почистити, там порізати, певним чином скласти, там водички налити, що можна приготувати і зварити там той же борщ. Ви ж знаєте, що це можливо, так? Або там приготували страву, насипали в тарілку, а потім взяли там ложечку і порціями собі в ротика несете. І лінії у вас нема, вірно? <laughs> Де ваша лінь ділася? Де ваші сумніви? Чому не сумніваєтеся, що із сирих овочей, там, із сирих продуктів можна страву цілу зварити? От, чому не зупиняєтеся на півшляху? Так? Чому на, на вас не нападає зневіра в цьому процесі, що це взагалі можливо? А? От, цікаве таке питання. Тому що основа цього всього процесу Те, що ви знаєте, це знання про те, що приготувавши, можна поїсти і задовольнити свій голод. І у вас є вже досвід такий на цьому, що поївши, ви будете ситі там, і вам буде добре. В духовному житті все так само. І наступний пункт – це оживлення вашої четвертої чакри. Якщо ви там не прокачані, якщо ви нічого не відчуваєте, то треба її обов'язково пробуджувати. Прислухайтеся до самих себе, прислухайтесь до відчуттів у цьому районі, в районі грудини, на всю грудинку. Які найменші відтінки відчуттів там стосовно будь-чого, ваша ця реакція. Будьте уважними до цих проявів почуттів. Чим більше буде уваги, тим більше буде спектр. І рішення треба теж приймати, ураховувати це все, тому що для чого ви прислухаєтесь? Для того, щоб потім якісно будувати життя, тому що це наш путівник нашого життя, нашого шляху, це ключ до всього. Також обов'язково розширюйте свою свідомість. Для чого? Та для того, щоб зняти отой блок неможливо поняття. Тобто там ми розділені, що реальність, фантастика можуть бути, не можуть бути. Прийміть такий факт, що і фантастичні, казкові речі і явища, вони теж існують насправді. Дайте своїй, у своїй свідомості їм місце. Інакше у вас так і залишиться оцей блок неможливо, і оті всі невдачі, і ви не зможете зрушити з місця. Тому що основний блок – це оце, що неможливо. Досліджуйте. Досліджуйте, особливо тоді, коли вам щось здається нереальним, особливо цей момент. Дізнавайтеся, копайтеся, рийте інформацію, працюйте над цим. І також це, це все безперервна, щоденна, щохвилинна насправді праця. Вона потім стане частиною вашого життя, вам буде цікаво. Повинна бути системність, повинна бути постійність цьому процесу. І ви повинні знати, бачите, основа знання, ви повинні знати, до чого ви йдете. А ви йдете до самого себе, ви йдете, ну, грубо кажучи, до щастя, до Бога, до Творця всередині себе. Та хіба це, хіба така мета, ну, не може в себе включити обов'язковість виконання? Хіба ви не запалитеся від цього цими всіми речами, коли зрозумієте, що будете щасливі, ви знайдете себе, зрозумієте взагалі, чому так з вами відбувається, як стати творцем, як стати ем, господарем свого життя в кінці кінців. Хіба не надихне це на те, щоб це все робити, втілювати? Не бійтеся, не бійтесь помилятися, не бійтесь власних помилок. Просто зробили висновок, що це було так-то і так-то. Викрутили зерно мудрості і впевнено рухайтеся далі. Тому що в основі, як я вже сказала, всього цього духовного життя в тому числі і зрушень, лежать знання фундаментальні, які це ми розглянули. Далі йде праця, власні відчуття, ви досліджуєте, робите якісь висновки, рухаєтесь далі, нічого не відкидаєте, не розділяєте, а просто рухаєтесь і надихаєтесь. І тоді ви отримаєте власний вже результат.
Якщо щось не виходить у вас, якщо щось заважає, ви, якщо ви вже пів шляху пройшли, якщо ви вже там за сантиметр до успіху, до перемоги, здавалось би, ось-ось і все, але у вас от якісь сумніви знову виникли, щось не так, питайте себе, чому так, які я сумніви маю, що мені заважає. І у відповідях, які ви обов'язково повинні виписати на листочок, щоб дослідити, будьте чесними із собою, тому що, як ми говорили в попередньому відео, визнання проблеми – це дев'яносто відсотків її вирішення. Будьте чесними із собою. З повагою до ваших душ.